Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і це відео присвячено наступній темі: які документи повинні мати рідні військовослужбовців, які пішли воювати, які перебувають наразі на фронті. В нас уповноважений по правах людини повідомив перелік документів, які бажано мати, щоб в подальшому мати зв'язок з таким військовослужбовцем, або, якщо, не дай Бог, він пропаде зі зв'язку, щоб могли його знайти швидше. Так, які ці дані? Так, володіння цими даними допоможе у критичних ситуаціях, які можуть виникнути в подальшому. До таких даних відносяться прізвище, ім'я і по батькові, ну, це, звісно, самі основні дані, дату народження, копія паспорта, контактні дані місця постійної дислокації військової частини. Ну, <clears throat> постійна дислокація, зазвичай відомі такі дані, і військовослужбовці повідомляють про це. Контактні дані військкомату, з якого був мобілізований захисник, назву та номер військової частини чи підрозділу проходження служби, посаду, звання, військово-облікову спеціальність. Це вже спеціальні такі дані, не всім вони відомі, але якщо є можливість, краще збережіть їх, запишіть, тому що це важливо. Особовий номер, індивідуальний податковий номер, тобто ІПН, номер військового квитка чи тимчасового військового квитка, відскановану копію бажано мати, чи жетону, прізвище, ім'я по батькові та контакт колег по службі, побратимів, прізвище, ім'я по батькові, контакти безпосереднього командира, прізвище, ім'я по батькові, контакти командира частини, телефон гарячої лінії частини, в них є телефони відповідні, тобто це також бажано мати, частини, бригади або угрупування. Записував відео раніше, як діяти, якщо не виходить військовослужбовець на зв'язок, залишу посилання тут. Тому дивіться такі відео, якщо будуть якісь питання, звертайтесь у коментарях. Буду всім відповідати за можливості. Якщо є якісь теми, які потрібно розібрати, також пишіть, спробуємо їх розібрати, довідатись, яким чином вони на законодавчому рівні врегульовані. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. З вами був адвокат Олексій МЕНДРУХ. Всім мирного неба і до побачення.